Це не фільм жахів і не сцена в театрі, а імітація порятунку людей на практичних заняттях у Луцьку. Шум та крики, звуки прильотів й сирени. Навколо все сприяє паніці та людському страху. Саме така наближена до реалій війни атмосфера потрібна, щоб перевірити навички тактичного медика, вважає волонтерка і медикиня Наталія Воронкова. Жінка ще з дві тисячі чотирнадцятого року почала допомагати пораненим бійцям на Донбасі, а згодом навчати військових рятувати життя. Зараз вчать надавати першу медичну допомогу і цивільних. Волонтерка каже, що переважно люди роблять одні й ті ж помилки.
Або неякісно накладають турнікети, або взагалі не накладають турнікети, буває, коли не навчені, наприклад, бійці і люди помирають від крововтрати. Або, наприклад, це накладений турнікет довго, дуже велике плече евакуації, тобто час евакуації дуже великий, і тому є ампутації кінцівок і досить високі ампутації кінцівок.
Найпоширеніші поранення – осколкові після артобстрілів.
Якщо це ми кажемо там про червону зону, да, де йде інтенсивний бой, то там накладається турнікет і витягується поранений то в безпечну зону безпосередньо. Тобто першим це є перекрити критичні кровотечі.
Утім, навіть якщо це в тилу, а не на фронті, більшість людей не готові ні морально, ні фізично для того, щоб вчасно і якісно надати першу медичну допомогу. Навіть якщо є певні знання, їх потрібно вдосконалювати на практиці, адже багато людей в критичних ситуаціях губляться.
Не тільки стабілізувати, хоча цьому ми так само вчимо. Ми вчимо сортувати пораненнях, ми сортувати поранених і сортувати поранення на пораненому, щоб вони могли відрізнити, що критичніше, де треба швидше пришвидшитися, де треба кричати «евакуація номер один» і кликати до себе швидше медиків.
З необхідного мінімуму кожному слід мати якісний турнікет, назальну трубку, армований скотч, ножиці, бандаж чи бинт. Тут учасникам курсу пояснюють і показують, як це все застосувати на практиці.
Всі чули про якісь там турнікети, якісь там бандажі, половина поняття не має, що з ними робити. Тому я рахую, що дані знання нам, ну, пригодяться однозначно. Бажано б, звичайно, щоб вони не пригодились, ну, але в разі чого навики мусять бути однозначно.
Навчання у Луцьку відбулися за підтримки нотаріусів Волині. Крім них та волонтерів, до навчань долучилися студенти військової кафедри Луцького політеху.
За один раз це однозначно неможливо осягнути, але я так думаю, той, хто побував один раз, він обов'язково захоче спробувати ще раз і ще, щоб вдосконалити якісь свої знання, хоча б якісь навики, розуміння взагалі ситуації, тому що ракета не вибирає, куди їй падати, і ми можемо бути корисні чи своїм Рідним, близьким чи іншим людям, які попали в таку ситуацію, де треба допомога така тактична, медична.
Саме такий реалістичний підхід до навчання засвоюється найкраще, переконана волинська волонтерка Наталія Попова. До слова, з Воронковою вони познайомилися ще у чотирнадцятому на Майдані, рятуючи поранених. Тому вона, як ніхто, знає, що вміти надавати першу медичну допомогу необхідно кожному і вчитися цьому краще на курсах, а не під час обстрілу.
Ті емоції, ті знання, ті навички, що вони отримали тут, я дуже хочу, щоб вони їм не знадобилися, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу і якнайшвидше в нашій країні був мир.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.